Виноград чистий, я його не мию, росте в полі. Повинен бути стиглий, не повинно бути гнилого. От і так от беру і кожну оцю ягідку руками. Бачите, такий нальот на ньому, це дріжджі. Кожну ягідку руками отако в миску емаліровану. І тоді давлю, мию гарно руки, давлю руками, роблю сусло. Тепер оце тільки рукою я роблю. Дехто робить сусло, беруть насадку на дрель і тільки жух, воно за 5 хвилин все перебивається. От, але я вважаю, що, по-перше, це контакт з металом, вітаміни якісь там втрачаються. По-друге, ці обороти і метали, вони можуть пошкодити кісточки. І тоді у вас буде вино горькувати або терпкувати, віддавати цими косточками. Тому, щоб не було цих всіх сторонніх присмаків, от, я старим дідовським способом роблю сусло. Ну, це дуже така робота для душі, нерви заспокаює. Спробуйте. Отримане сусло заливаємо у скляний бутиль, вимитий гарно. На зброжування надіваємо зверху обов'язково, щоб не було доступу кисню, таку рукавичку або затвор, у кого є. І воно зброжується, поки можна додати цукру ще на першому етапі і на другому. Тоді, як рукавичка вже впаде, от ви його відфільтровуєте, додаєте водички, якщо воно буде у вас різке. Тоді пробуєте ще на цукор. От, і знову ставите його вже на бродіння, на основне, знову під затвор. От, і коли воно піде на фазу спаду, можна його на зиму вже залишити в погреб, на тихе бродіння залишити до повного зброжування, і десь на наступне літо ви будете мати таке чудове вино.